Пароніт марки ПОН-Б загального призначення. Також можливе різання пароніту згідно креслення або ескізу. Пароніт – це листовий матеріал, виготовлений на паронітових вальцях із суміші волокон хризотилового азбесту, синтетичного каучуку, мінеральних наповнювачів та вулканізуючої групи. Призначений для виготовлення різних конфігурацій та розмірів прокладок, які використовуються для ущільнення нерухомих з'єднань апаратів, судин, арматури, трубопроводів, двигунів зовнішнього згоряння та інших агрегатів. Пароніт забезпечує надійну та ефективну герметизацію різних сполук в умовах впливу високих температур, нестабільного тиску та агресивних середовищ. Найчастіше вони використовуються для ущільнення роз'ємів насосів, компресорів двигунів, фланців трубопроводів та іншого обладнання. Пароніт загального призначення застосовується в середовищах: прісна перегріта вода, насичена та перегріта пара, сухі нейтральні та інертні гази, повітря, водні розчини солей, рідкий кисень та азот, важкі та легкі нафтопродукти. Температури робочого середовища від -50 до +450 градусів. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.